За що йде боротьба? Ісус Христос, Він хоче донести до кожної людини, що її чекає попереду. Тому Він посилає благовісників, знаєте, як я сьогодні, як інші люди, яких ви чуєте, вони благовістять про Царство Боже. Але є сатана, який ворог людини. Подивіться, що він творить тут на землі. Він просто, його мета, його ціль просто зруйнувати людське життя тут, в фізичному світі, а потім ще відправити його навічно в пекло, щоб він мучився там разом з ним. Тому що сатана піде туди, і пекло Бог підготував не для людей. Пекло Бог підготував для сатани і для тих демонів, які роблять ось всі ці погані речі.